Доброго вечора. 15 травня, 23 рік, Миколаїв. Знаходимося ми, як називаємо, на своїх городах. Пшениця Шпалівка. Майже в пояс. Ось такий загальний вигляд. Кинула вже колосок. Ось такий колосок. На виході. Виходить де ще немає, тільки прапорцевий, але більш-менш чистий. На городах і добрива хватає. Густина, дай Боже, закущилася. Має такий вигляд. Надіємося, що буде що тут косить. Десь у нас вон проскакує ячмінець, попав. Це, звісно, не добре, але о, а тут з краю. Ой, гляньте, який з краю колосок. Вже викинув. Ну, рукавички можна не дивитися, це робочі. В садку тільки бур'яни рвали. А який гарний колосок. Сантиметрів до 20. Викинула. Ну, це з краю. Звісно, це крайовий ефект. Маємо такий крайовий ефект тут. Такий гарний, гарний колосок. Ось. Але надіємося, що в основному в усій масі теж зберемо якийсь урожай. А тут у нас поруч сходить на городах просо. Ось що ми сіяли. Є відео, як ми сіяли. Вже сходить просо.
Третій листочок. Два. Уже третій листочок пішов. В основній масі не видно, а так. Дякую. Дякую за увагу. Вподобайка, лайк. Хто завітав, хто підписався, коментуйте, реагуйте якось. Дуже приємно, коли люди реагують якось на відео, коментують. Дякую за увагу. Слава Україні!